Олег – водій із чималим стажем. Свій транспорт чоловік ретельно перевіряє перед кожним рейсом. Нас запевняє, для сумського перевізника П П «Согор» комфорт та безпека пасажирів у роботі найголовніше. Тому за станом машин та здоров'ям пасажирів на підприємстві стежать сумлінно.
Я работаю восемнадцать лет на Ч П «Согор», и за все это время никаких неполадок не было. У нас всегда предрейсовый осмотр, э, медика, механики всегда смотрят. Дополнительно мы приезжаем на конечную, осматриваем автомобиль перед тем, как поехать в рейс. На наличие порезов там резины и тому подобное. Потому что безопасность пассажиров для нас прежде всего, чтобы они себя чувств-, чувствовали в безопасности.
Машина до рейсу готова, водій виходить на маршрут. Всього ж по місту впродовж дня курсує близько сімдесяти машин перевізника «Согор». Підприємець позиціонує себе як соціально відповідальний перевізник, водії справно проходять медогляди, машини постійно контролюють механіки. Деякі машини після капітального ремонту, деякі потребують часткового. Тому тариф у чотири гривні у П П «Согор» вважають обґрунтованим. Утім, перевізник зберіг пільги. Для пенсіонерів за віком проїзд коштує три гривні, для учнів початкової школи – дві. Сумчани вважають такий тариф справедливим.
Чотири гривні вже наче дорого, а три гривні це ще можна.
Звісно, щось гривня і теж полегшення нам.
Сейчас уже важко выживать, а бывают ситуации, когда тебе срочно надо на маршрутке ехать куда-нибудь.
Відтак перегляд тарифу наразі обґрунтований, адже зараз в Україні дорожчає все, починаючи від запчастин на машини і до зарплат водіям.